Продукти, одяг, засоби особистої гігієни та канцелярію – усе це можуть отримати постраждалі мешканці будинків на вулицях п'ятнадцятого квітня та Стуса у благодійному фонді «Карітас».
На сьогоднішній день в Карітас звернулося понад десять родин постраждалих внаслідок ракетних ударів. Ми надаємо такі базові продуктові набори, засоби особистої гігієни, одяг, постільну білизну, рушники, а також взуття, яке ми от нещодавно отримали від наших партнерів. І завдяки допомозі наших волонтерів навіть можемо і доставляти цю допомогу до тих помешкань, в яких зараз зупинилися, оселилися люди.
Базовий продуктовий набір тут формують окремо для кожної сім'ї, враховуючи кількість людей, наявність дітей та індивідуальні потреби. Наповнення наборів схоже між собою.
Туди входить е, крупи, як гречка, вівсянка, горох, макарони, олія, вода, також е, солодощі, вівсянки, тобто такі продукти, які можуть довго зберігатися. Також це консерви, е, спеції, такі як сіль, цукор.
Таку допомогу надають завдяки тому, що небайдужі люди приносять сюди все необхідне, а також завдяки гуманітарним вантажам, які надходять із-за кордону. У Карітасі кажуть, що дуже приємно отримувати підтримку не лише від тернополян, а й від людей з інших регіонів.
Вчора ми отримали допомогу, це посилка із продуктами із Херсону. Жінка написала нам на месенджер, що вона хоче долучитися, і вона не місцева, і хотіла би переслати цю допомогу новою поштою. Ми дали адрес і отримали, коли вже отримали, побачили, що це допомога з Херсону. Тобто ті люди, які самі переживають постійні атаки і дійсно таку біду, <laughs> вони допомагають, вони розуміють і допомагають.
Аліна Мут закликає небайдужих людей долучатися, адже зараз є потреба у продуктах довготривалого зберігання, текстилі та засобах гігієни. Йдеться про крупи, олію, консерви, нові подушки й постіль. Одяг і взуття наразі не приймають. Усе зібране волонтери впорядковують для зручності.
Ми, відповідно, розкладаємо куртки, які постраждалим, які постраждали під час ракетного обстрілу. Нам приносять взуття, куртки, ми тільки що розкладали їх, потім ми підійшли до дитячого одягу, розкладали. Зараз, власне, дівчата розкладають взуття. Приносять дуже багато речей і, відповідно, це не один сорт, а і дитячі, і дорослі, і чоловічі, і жіночі.
Окрім цього, у фонді надають психологічну та юридичну допомогу, а також, найголовніше – прихисток. У шелтері «Карітасу Тернопіль» зараз проживає одинадцять людей, серед них тридцятип'ятирічна Вероніка Митник із чотирма дітьми та чоловіком. Сім'я переїхала з Донеччини до Тернополя у червні дві тисячі двадцять четвертого року та мешкала у будинку на вулиці п'ятнадцятого квітня, тридцять один.
Я чую, бабах, це вже до нас ракета прилетіла. Бо я чую, як той дім, він затрясся. Ну, мені так здавалося. Да.
Це капець просто. Я що, я пам'ятаю, двері, вона вилітає, і з під'їзду летить оце бите скло, ну, яке в шибки в під'їзді все вилітало, оце от деревина, оце осколки мелкі, все в хату. Я бачу, що чоловік питається її, ну, витолкнути туди, витовхати з хати, ну, ну нафіг нам це. Я бачу, цей сусід вибігає, отак от наполовину роздягнений, каже, треба біжати, стріляють, глаза бешені. Під нами три квартири згоріло. Оцей, це капець, наше, ну повилітали там вікна, шибки, там все це фігня повилітало, ну не згоріло ж. Сусідка, у неї трикімнатна поруч квартира, ну, вона вигоріла.
Після трагедії сім'я переїхала до будинку Карітасу та планує залишатися тут і надалі. Загалом приміщення має три поверхи й оснащене всім необхідним. Є пральні кімнати, кухня та укриття.
Зараз ми знаходимося в відпочивальній кімнаті, там, де люди можуть собі приходити читати книжки, розмальовувати, так само можуть спокійно переглядати новини чи якісь фільми, серіали саме тут. Кожна кімната, вона розфазована по-різному. Є кімнати там, де двохспальні місця, трьохспальні місця і чотирьохспальні місця. В кожній кімнаті є свій санвузол, гардеробна і ліжка з всіма необхідними речами, які потрібні для проживання.
Лідія зазначає, що у шелтері можуть розмістити ще десятьох людей. Окрім житла, мешканців забезпечують одягом, засобами особистої гігієни та продуктами харчування. Якщо ви хочете долучитися до допомоги або ж самі потребуєте підтримки, звертайтеся до Карітасу за адресою вулиця Замонастирська, один, Тернопіль, або телефонуйте на гарячу лінію плюс триста вісімдесят шістдесят сім двадцять сім тридцять вісім сто сімдесят шість. Фонд працює щоденно.